Всім привіт! Ви на каналі RomRaid, і зараз я вам покажу, як швиденько пройти міні-гру від Plarium, щоб забрати первічний осколок. Так, все, що нам потрібно для стратегії, це бігати по кругу, щоб павучки нас не змогли зачепити. Та й по суті то і є вся стратегія. Потрібно буде лише взяти е, стріла блискавок і вибухова стріла. І потім вже в самому кінці стрілу заморозки. І по всьому. Ось зараз ми беремо вибухову стрілу. Як бачите, просто бігаю по кругу. Холодну стрілу будемо брати аж в кінці. Як бачите, ми вже половину часу протягнули. І здоров'я в нас майже не чіпане. Ще трошки стрілу. Вибухову.
І зараз прилетить бос. Холодна стріла, так як я казав на початку. Бж-бж. Зараз своїх павучків призве. Трошки їх приморожуємо, бо вони є дуже швидкими. З босом головне не попадатися на ті його отруйні хма... отруйні опади, і все буде добре. Чик. Заморозку. Все, тепер бігаємо, збираємо. Ще майже добили боса. Ось і все. Рівень пройдено. п'ять хвилин.
За третій рівень ми можемо максимум отримати три тисячі балів, тобто нам потрібно шість разів пройти. шість разів пройти півгодини, якщо без поразок. Отак от бігати по кругу, забирати стрілу блискавок, забирати вибухову стрілу і вже потім в кінці забирати стрілу заморозки. І ви так дуже швиденько пройдете даного боса. Всім дякую за увагу, до зустрічі!